Друзі, всім привіт, всіх вітаю, мир Божий, Христос Воскрес. У нас сьогодні дев'яте травня, бджілки облітуються. Там, де були матки, зараз подивлюся, чи обліталися, чи матки почали сіяти. Ну, скоріше всього, що ні. Мені задавали питання, з чого почати пасіку, що дивитися. Я би порекомендував спочатку подивитися відео, в яких, ну, люди об'ясняють, як розширяти сім'ї, як правильно розширяти їх і як не завести бджілу роїння. От, це саме перше. Тому що якщо не розширяти сім'ї, піде і роїння, і так далі, і сім'ї, і сім'ї не будуть розширятись правильно. От, просто зупиняться в розвитку. І потім вже поступово вже починати, так скажемо, паралельно з цим, дивитися, як, як сім'я взагалі працює, що потрібно для того, щоб правильно вони себе почували, щоб правильний був розвиток. Вот. Коротко, от в таким, так скажемо, плані можна працювати. А що для цього потрібно? Я би, я, я би сказав, що теж багато людей, хто розказує, потрібно, якщо розширення сімей, потрібно вощина, рамки, ну і так далі. Там дуже багато спектрів, які потрібно працювати. Вот. Так що, якщо ще якісь питання є, задавайте, буду відповідати у відеоформаті от таким от. Постараюся записувати як можна частіше відео. Так що ось такі от справи. Все, друзі, всім дякую за увагу, всім гарного, мирного дня, мирного неба і до побачення.